Що американці продають на гаражній розпродажі? Йдемо подивимося, а заодно глянемо, що в них в хаті, тому що гаражна розпродажа – це не тільки про гараж. Дізнатись про такі заходи можна на маркетплейсі в Фейсбуці або просто побачити на дорозі вивіску Garage Sale. Все виставляється на подвір'я, іноді навіть пускають в хату. Люди, які переїжджають, реально розпродають все. Ціна як на базарі, все треба питати. А зранку може бути один прайс, а ввечері зовсім інший. В середньому речі продаються на 10-30% від нової вартості. Але я думаю, що якщо прийти в останній день, то можна домовитися ще дешевше, бо продавці просто хочуть позбутися речей. Сьогодні мій чоловік взяв ось такий столик за $30, хоча новий коштував би 60. Не скажу, що це супер знижка, але все одно приємно. І ще цікаво, продають реально все – від техніки до косметики і навіть рушники. Мені цей підхід близький. Не треба накопичувати, не триматися за речі, бо коли тебе нічого не тримає, легше міняти життя, локацію, країну, а не сидіти і думати, а як та моя хата, стільки сил і ресурсів вже було вложено.